Мир вам, доброго ранку і мирного ранку. Сьогодні субота, завтра неділя. Всі люди вже підготовлені, кошечки підготовлені, всі чекають Пасхи. І всі будуть, всі священники, і великопосадовці, єпископи, архієпископи, всі будуть вітати людей з Пасхою. Дуже будуть красиві слова. На жаль, вони майже кожного року одні й ті самі. Але цього року ми ще і минулого року будемо згадувати слово, слово війна. І що я скажу вам? Я не люблю вітати людей з днем народження. Не люблю вітати людей з різними релігійними святами. Чому? Тому що я, я люблю вітати людей з водним хрещенням. Чому? Тому що, а що змінилося після твого, твого день народження? Чи що змінилося після того, як ти е, пережив цю Пасху? Чи ти наблизився до Бога? Якщо нічого не змінилося взагалі, то немає навіть змісту про це говорити, немає змісту вітати вас. Це просто ще один день, просто ще один день, можливо, то, що ти красиво одягнувся, і то, що ти смачно поїв на Пасху. Якщо щось змінилося, якщо ти примирився, ти дійсно зустрівся зі своїми родичами, які приїхали, якщо ти примирився, якщо ти виявив їм любов, якщо ти після, чи після того ж дня народження також виконав заповідь Господню «люби ближнього», то я, я згоден. Я буду поважати таких людей, я буду благословляти, я буду вітати. А все інше не має значення, тому що ми тут живемо для однієї цілі. Возлюби Господа всім серцем, всією силою, всім своїм єством і возлюби ближнього, як самого себе. І знову я щось таке говорю, не дуже, не, не те, що ви всі хочете почути, не, не ті красиві слова, які ви звикли чути. І знаєте, одного, як тільки я починав вставати на служіння екзорцизму, <laughs> одні демони, які в жінці були, вони мені сказали, де ти такий сі взяв на нашу голову? І от зараз деякі демони через вас будуть говорити, через тих, хто дивляться, де я такий сі взяв. Тому що все було прекрасно, жили собі, Святкували собі, нічого е- особливо не змінювалося, багато кому це підходило. А тепер ви почули, почули ці проповіді, почули ці слова, які багатьом ріжуть вуха. І, і, в, і в декого з вас, в багатьох, я скажу, після цих слів, які я говорю, хоча я, <laughs> це, це все слава Господу. Це міг сказати навіть, навіть мій син міг сказати, який прочитав Євангеліє. Вони, слова з Євангелія вам ріжуть вуха, а не, не ті, що я говорю. І для багатьох це виклик. І багато з вас зараз змушені з цим жити, те, що ви почули. Слова, які ви почули, вони не можуть, вони, якщо вони ще й сказані в Дусі Святому, вони не можуть вас лишити байдужими. Ніяк. Тому що або вам закрити просто очі, вуха, зробити вигляд, що нічого не було, ви нічого не чули, або почати мінятися. Тому що все, Господь сказав, не, я вас не суджу, Бог каже. Ісус сказав, і, і я вас не суджу. Я не маю права вас судити. Слова, Ісус далі говорить, слова, які я вам сказав, вони вас будуть судити і вже судять. І вже судять, вони просто як ніж, знаєте, воно, вони, як було сказано до Марії, що і меч прошиє тобі душу. Слова Божі – це як меч, який прошиває просто до самої глибини душі і все. І ти, ти маєш зробити вибір. Ти, ти просто, якщо ти розумна людина, ти розумієш, що так, як ти живеш, це просто закінчиться пеклом. Твоє життя. Кінець, смерть і смерть, і не, не смерть тіла, а смерть душі, пекло. Але якщо ти покаєшся в своїх гріхах, якщо ти зрозумієш дійсно, якщо ти відкриєш Святе Писання, якщо ти дійсно зрозумієш, що таке сенс Пасхи, що в перекладі перехід, перехід від старого життя до нового життя. Господь тобі дає шанс, дає шанс покаятися, навернутися і жити для Нього, стати Його сином, дочкою. А син і дочка вже не важливо.
Багато грішать, мало грішать, не грішать, вони залишаються в домі Отця. Все. А з гріхом він потім сам розбереться. Ніколи не приходьте до Отця і не говоріть в серці своїм, мені треба спочатку освятитися, очиститися, бо я, бо Бог мене не прийме. <laughs> Бог приймає тебе як блудного сина, який прийшов в тому одязі, який тхне свиньми. Бог приймає блудниць, виправдовує, яких вже от всі вже взяли каміння і хочуть побити. Так, наше суспільство, воно, <laughs> воно перелюбне всередині, кожен з вас. Перелюбне, гріховне. Вони, коли усамітнюються, вони дивляться страшні речі по інтернету. Блуд, нечистота, що вони там тільки не, це просто жах. Я навіть слово не можу підібрати, що вони просто зараз, в чому вони живуть. Але коли вони знаходять когось, то цим вже вони побачили, що це відкрито, хтось цим займається, так? То що, беруть каміння і побити? Беруть каміння і вбити цю людину. Можливо, не каміння, ну, не ті каміння, які брали дві тисячі років назад в руки, а каміння, які спочатку словесно вбивають ту людину, так? Треба засудити. Чому? Засудити ту людину, яку вже видно, що вона грішить, так? Живе в вашому під'їзді, живе в вашому селі. Її треба засудити, її треба вбити. Чому? Щоб себе оправдати, що є ще хтось грішніший, що я ще не такий грішний, я ще я тільки там дивлюся, я тільки про це фантазую, мрію, так? А вона вже це робить, чи він вже це робить. От. І так як тобі, тобі би дали шанс зблудити, <laughs> то ти би вже бігом побіг. Ти такий самий, що, можливо, гірший. Але ніколи не порівнюй себе. Не порівнюй себе. Фарисей себе порівнював з грішником. І казав, добре, що я не такий. Так? Пам'ятаєте, коли прийшов фарисей до храму і прийшов митар. І фарисей казав, добре, що, Господи, що я не такий, даю десятину. Кому та твоя десятина потрібна? Кому та твоя набожність потрібна? Нікому. Нікому ти через неї не спасешся, тільки через жертву Ісуса Христа. Тільки ти, коли ти себе порівняєш з Христом, що Він для тебе зробив, коли ти себе уявиш під цею Хрестом Голгофи і зрозумієш, що ти недостойний, ти недостойний цієї жертви, коли ти будеш бити себе в груди і казати, Боже, без числа нагрішив, як цей митник, тільки тоді будеш оправданий. Я вам скажу, я вас знов зараз розчарую.
Я не хочу цього робити, але це вам буде на благо, це для спасіння вашої душі. Ви ходили, я знаю, що ви ходили всі до сповіді, до плащаниці, ви сповідалися. Але для дев'яноста відсотків тих людей, які ходили до сповіді, це було просто форма, формально, просто список гріхів, і ще деякі гріхи не сказали, було соромно, забули. Це просто було форма, тому що дуже мало з вас на тій сповіді плакали. І я наведу такий приклад. До мене дзвонить багато людей, і більшість з них вже готові. Вони готові. Дух Святий, коли я молюсь, Дух Святий сходить на них, вони просто заливаються сльозами. Але є люди, які не готові, які навіть я молюсь, Дух Святий, я вже, як то кажу, я вже плачу, а вони, вони тверді, у них їхнє серце тверде. І знаєте що? З таких людей демони не виходять. Дуже рідко. Це вже просто по милості Божій. В основному ці, з цих людей, ці, вони як прийшли до мене, так і пішли. Чому? Тому що Бог, Бог вимагає щиросердечного покаяння. Не вимагає, а без нього нічого, нічого не буде. Нічого не буде. Коли не буде покаяння від щирого серця. Не просто, от пару днів тому до мене набрала відьма і в список, я їй кажу гріхи. Вона мені прямо на листочку оцей сей список видала цих гріхів. І, і нічого, і з неї нічого не виходить. Вона тільки просто позіхає і все. Але я кажу, читайте Євангеліє, я зараз поставлю слухавку, ви просто читайте Євангеліє, декілька днів потрібно було. Дивіться оці проби, читайте Євангеліє. І знаєте, наступний раз вона позвонила, і щось відбулося в її серці. Я кажу, просіть Бога сльози, що я можу вам порадити? От. Ну, це не, немає це формули. Просто просіть, падайте на коліна, кажіть, Господи, дай мені щиросердечне покаяння, бо це ти сам не витиснеш. Це дар Божий. Уявляєте? Дар Божий. Всі кажуть, о, що, якщо Гітлер чи Путін покається, що спасеться? Так, дар Божий, сльози. То, що він скаже прости, ще нічого не означає. Тому зараз багато хто видихнули, що, <laughs> що Путін піде в пекло. І вона позв... вона вже на днях, це буквально вчора чи післявчора, позвонила. І я, і я молю за неї, за цю відьму, і в неї пішли сльози. Вона почала каятися, плакати. І все її прорвало, вона це все вибльовувала, з неї виходили ці демони, аж іскри йшли. І вона пише, стало легше. А до того, каже, ще гірше, або так само.
<laughs> Так, я, ну, Господь мене поставив на це служіння, слава Господу за нього, за дар, за те, що біси коряться, мої заслуги тут немає. Але це ж робота ваша. І багато хто зараз, які будуть дивитися, які демонізовані, поки вас не буде сліз, поки вас не буде отут, воно болить, що ти натворив, воно, воно тебе просто не дає спокою. Так, Дух Святий теж не може не давати спокою, якщо ми маємо гріхи, але потрібно відрізняти, бо і сатана каже, не дає спокою, каже, та ти грішний, тобі немає надії. А Дух Святий не дає спокою, каже, не гріши, не гріши, бо ти себе згубиш, от такого спокою не дає. І він каже, але є надія, тому що Христос помер за тебе. Тому хай Господь вас благословить, дай, дай свій дар розкаяння, щоб та сповідь зараз була вже Божа сповідь. Неважливо, не потрібно йти ще раз зараз до священника пересповідуватися. Зайдіть в свою таємну кімнату, як сказав Господь, там, де тільки Він і ви. І просто просіть дар розкаяння, просіть ці сльози, і Він обов'язково дасть. Тому що написано, якщо ти просиш в батька хліба, він не дасть каменя. Просіть і дасться вам. Стукайте і відчинять вам. Хай Господь вас благословить. Амінь.